Добрий день вам, добрі люди! Вітаю вас на своєму каналі. У нас продовжується сезон дощів, але це добре, тому що волога необхідна для наших рослинок, для наших городніх культур. І ось продовжують квітувати такі симпатичні рослинки. Це моя красоля низькоросла суміш. Гарненько так розрослася і такий цікавий аромат має. Також гарним кущиком розрослись ось такі квіти. На жаль, не знаю їх назви, але дуже гарний жовтий сонячний колір і великий кущик також милує око. Розпочинають своє цвітіння гладіолуси, гарний такий ніжний рожевий колір. Ось. Ще один такого жовто-лимонного кольору, красивий. І один лілейничок, ще залишилося дві квіточки. Також красивий, він мені подобається, велика така квітка, от, і цікаве забарвлення. Для мене <laughs> фаворитом такого закінчення літа, можна сказати, передвісником осені є чорнобривці. Теж гарний аромат, гарні кущики, таке буйне цвітіння, красиві квіточки, не дивлячись на те, що завдяки дощикам між ними вже гарно повиростав бур'янець. Ну нічого, бур'янець прибереться, а квіти будуть гарно цвісти і дарувати настрій. Теж цікава квіточка, нічна красуня. З назви зрозуміло, що вона цвіт свій викидає увечері, тоді всю ніч цвіте і зранку. Але похмура погода, то вона закрита, і ввечері була закрита. Ну, все одно кущик чималий, квітів багато. Подобаються мені ці рослинки. Ось. Пишненькі такі. Одна насінинка, а кущик доволі таки чималенький. Ось, звичайна петунія, не махрова, але з дивовижним ароматом і також пишне цвітіння, і чималі такі кущики у відкритому ґрунті. Посадила такі невеличкі-невеличкі, які залишилися з розсади, найменші такі е, рослинки, а вони радують гарним кольором і ароматом. Ось уже розпустилася хризантемка. Також цікаве таке забарвлення, там і оранжеве, тобто жовто-гаряче, такий бордовий колір, теракота гарно.
От. Ще чекаю, коли зацвіте мій гібіскус, невеличкий кущик. Ось, але вже там у ньому пуп'яночки є. Ось. Не хоче фокусуватися, є пуп'янки, буду чекати цвітіння. І, звичайно, декоративні соняхи. Деякі вже розпустилися, деякі тільки будуть. А квіти подобаються мені, дуже красивий, дійсно схожий на сонечко. Дарують настрій, хоча і похмуро. Що ж, друзі, дарую вам настрій, тримаймося. Я думаю, все буде дуже добре і <laughs> дуже швидко. Дякую вам за увагу. Не скупіться на свої коментарі, вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!